Два танка з кількісним складом піхоти до тридцяти чоловік пробило передній край, закріпилося на околиці і почали заходи щодо зачистки населеного пункту. Все почалося з підготовчих заходів, а саме заходів щодо наступальних дій. Так як місцевість тут зовсім нелегка, це раз, і два, противника добре укріплена і побудована оборона на цьому напрямку. Тому заходи з планування були на першому плані, вони були добре сплановані, добре продумані. Ми плануванню виділяємо багато часу. Це завжди проведення рекогносцировки місцевості. Да? Ми її вивчаємо, шляхи висування, де як цю місцевість ми ж можемо використати, щоб максимально приховано підійти до переднього краю, щоб захистити нашу піхоту, яка рухається на броні, щоб захистити наші бойові машини. Це все дуже сильно враховується. І коли ми дивимося на місцевість, потім плануємо вже на схемах, коли вже я розумію, що кожен в батальйоні там, від мене до крайнього командира відділення солдата в строю знає свою задачу, свій маневр під час бою, тоді ми починаємо проводити ряд взаємодій. Взаємодія – це такий дуже важливий процес, який відбувається, і він повинен відбуватися перед кожними там операціями, діями. Командир відділення має свою задачу, і він розуміє, що під час виконання своєї задачі на цьому напрямку такий же самий сержант чи командир танка на іншому напрямку робить ту свою задачу, він розуміє загальний задум. Це спрощує. Тобто він не розуміє, що він десь там сам тут коверкається, от в нього є задача, він там покинутий. Ні. Він робить тут свій кусочок роботи, а на іншому напрямку такий же самий сержант, такий же самий там командир танка чи солдат, кулеметник, гранатометник робить свою задачу. Лобкове – це населений пункт, в якому знаходилась бойова охорона противника. І знайшли ми досить такий вигідний підступ, де, можливо, противник нас не очікував. Кожен командир взводу, командир відділення, екіпаж бойової машини, екіпаж танку знав свій маневр. Це обов'язково. От. І для противника це було такою несподіванкою, що наша колона, вона рухалась флангово до населеного пункту, дуже стрімко проробила прохід і зайшла в населений пункт, відрубавши два шляхи відходу противника. От противник відходив по крайньому маршруту, який в нього залишився, про який ми теж знали. От, і цей маршрут контролював розвідувальний взвод батальйону, який завчасно був виставлений на вигідній позиції, да, і чекав просто свого часу. От після того, як е, Лобкове вже було під нашим контролем, звільнилась одна з доріг між Лобковим і Кам'янським, і по цій дорозі четверта рота вже висувалася на панівну висоту, яка знаходиться перед Жереб'янками. Сама висота, вона для них досить ключова. З цієї висоти в різні напрямки в нашу сторону противник мав огляд від чотирьох, там, а деколи до семи-восьми кілометрів. Тут я хочу відмітити це е, самий такий дух піхотінців четвертої роти, яка вже не раз проявляла себе і на Херсонщині, і в районі Бахмута, Соледара, і тут вона, да, потрапила під артилерійський вогонь, противник вже нас супроводжував, бачив, що ми рухаємося, рухаємося, але вони підійшли, запригнули в перші окопи, зачистили їх. От потім тут противник вже чинив більший опір, але четверта рота виконала свою задачу. І це вже, коли ми захопили цю панівну висоту, ліс перед Жереб'янками, це вже було плацдармом, який в подальшому сприяв розвитку наступальних дій на П'ятихатки. Окоп, з якого противник мав найбільший прогляд, і це був перший окоп, який був найбільш укріплений в тій панівній висоті. Відділення Олександра рухалось на Б М П, при підході до позиції спішилось і, прикриваючись Б М П, рухалось до самого окопу. В них вже був спротив від противника, це стрілецька зброя, там кулеметник наносив вогневе ураження, працювала артилерія. І під час роботи ворожої артилерії один снаряд впав близько, і з дев'яти піхотінців, в тому числі, де був Олександр, п'ять отримало поранення. І він теж отримав поранення в цьому числі. Ще, правда, не розумів, наскільки важке, але десь на тому там адреналіні і на тому, на тій відповідальності поставленої задачі, от, він е, перше, що зробив, це тих чотири чоловіка, які уціліли, він їх підняв, продовжив виконувати задачу. Він зайшов в ці окопи, зачистив ці окопи, кулеметник, який противника був, він відкатився, продовжив наносити по них вогневе ураження, в нього куля залетіла в руку на виліт. Тобто це вже в нього було друге поранення. Потім він ще отримав поранення ноги, як, як вже виявилося, це теж було на виліт кульове, тої ж самої ноги, яка була роздроблена. Тобто з цими всіма пораненнями він зачистив окоп, зайняв цю панівну висоту от, своїм відділенням. Потім провів евакуацію Б М П тих чотирьох військовослужбовців, які були поранені, а в кінці, коли вже він трошки прийшов в себе, зрозумів, що в нього теж поранення досить серйозне, він е, автомат свій примотав джгутами до ноги і самостійно, вже побудувавши, виставивши своє відділення, зайнявши цей окоп, самостійно евакуювався. Знаєте, такий факт е, тої незламності духу, він знає, що він сержант, от у нього є люди і треба виконати задачу, бо від виконання його задачі залежить виконання наступних ряд завдань. І він це зробив. Тобто що такий прояв, я б сказав, такої, такої просто колосальної сили волі, такого героїзму був присутній. Спілкувався з ним недавно, то казав, що просто по-другому ніяк не могло бути. Я питаю, ну як ти пішов? Я пішов, бо по-другому не могло бути. Він пішов, виконав задачу.
Ми спускались плавно по лісу, от, щоб максимально наблизитися до населеного пункту П'ятихаток. Знайшли їхнє протитанкове мінне поле, приховано зробили в ньому прохід, позначили його. Там машина розмінування мала ще розмінувати саме мінне поле біля позицій, але вона зробила постріл і влучила в самі позиції, де знаходились противники. Ми захопили їхні перші траншеї, заблокували підступи з тої околиці, з якої ми йшли, і це вже забезпечило втягування підрозділів для подальшої зачистки населеного пункту П'ятихатки. Завдання підрозділів мого батальйону це було пробити, пробити сам вхід в населений пункт, тобто пробити їхній передній край. На момент, коли ми пробили цей коридор в населений пункт, ми зайшли, противник вже, в нього була паніка, захопили ми радіостанцію, ми моніторили, що в них відбувається в ефірі, противник вже відходив. А ті, що там залишились, ховались по підвалах, от вони спробували відходити вночі. Так, ми їх теж зловили за допомогою засобів Б П Л А і наносили по них вогневе ураження, але вони відійшли. По допиту полонених, яких взяли там наші підрозділи спільно, то особового складу противника в населеному пункті П'ятихаток налічувалось від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти військовослужбовців. Тобто, ну, так сказати, таке угруповання з двох танків і тридцяти піхотинців, як би, створило всі умови для того, щоб противник почав відходити.
Силами сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади і другого О С Б було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки.
Я пишаюся кожним військовослужбовцем батальйону, який е, виконував задачі і виконує зараз. Для мене вони, в першу чергу, це, е, це герої, да, які вже знаходяться тут. І я завжди їм кажу, що е, для них мотивація, в першу чергу, що крім того, що вони зараз захищають нашу батьківщину і вбивають ворога, вони ще в першу чергу захищають свої сім'ї, свої домівки. Хочу, щоб вони знали, що я ними пишаюся, і для мене є за велику честь бути їхнім командиром.